Доброго дня, малята! Я знову рада вас бачити у себе в гостях. Час розпочати наше музичне заняття. Розпочнемо його з вітання. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Музична ритмічна вправа. Навчаємось сьогодні запам'ятовувати послідовність рухи.
Слухання. Дощик. Віктор Косенко. Вчимося характеризувати музику самостійно. Вчимося слухацької культури.
В музичному творі «Дощик» прослідковуються дві характерні частини, які зображують швидкий дощ, тому музика більш швидка, та спокійний дощ, музика більш повільна. Накрапання дощу зображено короткими гострими звуками. Це дуже добре відчувається при прослуховуванні твору. Позначимо умовно швидкість через образ тварин. Швидку музику у нас буде зображувати гепард, повільну музику буде зображувати черепаха. Коли ми будемо бачити черепаху, ми будемо розуміти, що це повільна музика. Коли ми будемо бачити гепарда, то ми будемо розуміти, що це швидка музика. Також потужність дощика композитор відображає у динаміці. Коли сильний дощ, то музика більш голосніша. Коли тихий дощ, музика більш тихіша. Це також прослідковується у музичному творі. Позначимо умовно динаміку звуку через зображення в музичних інструментах. Голосніша музика буде виражатися у барабані, тихіша музика буде виражатися у дзвіночку. Коли ми будемо бачити барабан, ми будемо розуміти, що музика голосна. Коли ми будемо бачити дзвіночок, ми будемо розуміти, музика тиха.
Отже, наш музичний твір «Дощик» має дві частини. Одна більш швидка і голосніша, інша більш повільніша і тихіша. Прослухаємо ще раз музичний твір і прослідкуємо ці частини в музичному творі. Ця частина музичного твору більш швидка і голосніша. Ця частина музичного твору більш повільніша і тихіша. Ця частина музичного твору більш швидка і голосніша.
Співаночка. Розвиваємо співочі інтонації.
Продовжуємо вчити нашу співаночку. Прослухаємо мелодії співаночки.
Пригадаємо слова.
Е, е, мо, мо, мо. А ми просо сіємо, а ми просо сіємо. Е, е, мо, мо, мо.
Поєднаємо слова з мелодією. Співаймо співаночку разом зі мною.
Е, е, мо, мо, мо. А ми просо сіємо, а ми просо сіємо. Е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, мо, мо. А ми просо сіємо, а ми просо сіємо. Е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо. Е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо. Е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо. Е, е, мо, мо, мо. Е, е, мо, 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 а ми просо сіємо, а ми просо сіємо.
Молодці! І дівчатка, і хлопчики, ви гарно співали.
Пісня. Вчимося визначати структуру пісні, вступ, закінчення, заспів, приспів. Розучуємо мелодію пісні. Вчимося чисто інтонувати мелодію.
Визначимо структуру нашої пісні. Наша пісня про осінь має наступну структуру. Вступ, перший куплет, програш, другий куплет, закінчення. Вступ – це та частина музики, яка звучить до виконання пісні без слів. Прослухаємо нашу пісню і визначимо її структуру. Це вступ.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.
Це перший куплет. Це програш.
Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, й киселі в кожній хаті на столі.
Це другий куплет. Це закінчення. Графічно структуру до нашої пісні можна зобразити потягом, де локомотив – це вступ, перший вагон – це перший куплет, зчеплення – це програш, другий вагон – це другий куплет, вантажний вагон – це закінчення. Тому структура нашої пісні виглядатиме таким чином. Молодці, малята! Ви гарно разом зі мною проаналізували наш музичний твір.
Танок.
Розвиваємо рухливу пам'ять.
Виконуємо танцювальні рухи відповідно до музики, чітко орієнтуючись у просторі.
Музична рухлива гра.
Вчимося виконувати рухи відповідно до слів пісні. Намагаємося танцювати і співати одночасно.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею ще й квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я затримав увесь рід. А ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала, ось до мене вся приправа.
Малята, ви всі сьогодні були молодці. Дякую вам. Але час нашого заняття вже закінчився. Я вам кажу сьогодні до побачення, але незабаром знову буду з вами вітатися. Гарного вам дня! До нових зустрічей! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення! До побачення! До побачення!